У листопаді 2015-го я опинився в Парижі, де мав узяти участь у конференції Організації Об'єднаних Націй з приводу надзвичайної кліматичної ситуації. Кажу, опинився не тому, що не мав наміру там бути. Навпаки, тема екології вже тривалий час не йшла мені з голови і великою мірою визначала мої читацькі уподобання. Та навіть якби тієї конференції у планах не було, і я, мабуть, усе одно виметикував би привід кудись поїхати. Якийсь збройний конфлікт, гуманітарну кризу, словом, клопіт інакший і більший за свій, щоби пірнути в нього з головою. Ймовірно, причини властивої декому з нас зацикленості на невідворотних катастрофах, тієї прихильності до трагедій, яку ми хибно вважаємо шляхетною і яка, безперечно, лежатиме в осередді цієї розповіді, і криються властиво у потребі знаходити на кожній важчій, ніж зазвичай, стадії нашого життя щось іще важче, терміновіше і загрозливіше, спроможне розбавити наші особисті страждання. І шляхетність, мабуть, тут насправді зовсім ні до чого.